Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вельми шановні гості, вельми шановне товариство, сьогодні в музеї гетьманства особливий день. Сьогодні відкривається надзвичайно цікава мистецька виставка талановитого нашого сучасника, давнього друга нашого музею Андрія Серебрякова із надзвичайно промовистою і актуальною назвою «Україна. Східний щит Європи». Виставка організована за підтримки Українського культурного фонду і Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург. Я вже щойно сказав, що назва «Україна. Східний щит Європи» надзвичайно актуальна. Від найдавніших часів українські землі справді були щитом Європи, її рубежем, її форпостом, її надійною обороною від різноманітних зайд завойовників.
Починаючи від часів Кия, так саме Кия, який, як відомо, у союзі з візантійським імператором Іраклієм давав відсіч кочовим ордам зі Сходу, і до короля Данила Галицького і його нащадків, він чи не єдиним серед тогочасних європейських володарів наважився дати рішучу відсіч монголо-татарській навалі. Упродовж усієї козацької доби, від самих її початків, від початків Гетьманщини з Дмитром Байдою Вишневецьким і до межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть, і нарешті нині у сучасному світі Україна стоїть на сторожі того, що ми називаємо сьогодні цивілізаційні цінності. Це непросто, це тяжко. Ціна цього – великі жертви, людські жертви, жертви економічного плану, жертви, на превеликий жаль, в культурній царині, оскільки нинішні завойовники, які лицемірно стільки називали себе братами, цілеспрямовано руйнують нашу культурну спадщину. Нині, отже, такі виставки, як виставка Андрія Серебрякова, надихають нас на боротьбу, на стійкість, на витримку і найголовніше на перемогу, яка неодмінно буде. Ми повинні не тільки вірити в це, ми повинні бути в цьому переконані і не слухати чиїхось там отаких спокус на зразок тих, що вже звучали, наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Мюнхені чи в тисяча дев'ятсот сороковому році у Відні. Ні, шлях у нас один. Це воля України, це свобода України, це гідне місце України поряд із провідними країнами світу, які є носіями найвищих людських цивілізаційних цінностей. Найбільше на виставці представлено сюжети, пов'язані із козацтвом. Бо й справді українське козацтво – це був феномен не тільки європейського, це був феномен світового значення. Українське козацтво – це була сила, яка вийшла з народних глибин, яка об'єднала в собі усі верстви українського суспільства, бо до козацтва причетна і шляхта, і міщанство, і селянство. Саме козацтво створило феноменальний зразок державності, яку одні історики називали християнською республікою або мілітарною республікою, інші історики називали трудовою монархією. Але річ не в визначеннях, а в самій оцій суті. Козацтво – це те, що сформувало модерну українську націю, модерної української культури. Це те, що заклало основу взагалі модерного українського світогляду і менталітету. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде, сказав свого часу наш великий поет Василь Симоненко. І представлені на виставці полотна Андрія Серебрякова якраз і насичують нас з вами оцим козацьким духом, якраз і вливають нам ту козацьку кров, про яку ще до Василя Симоненка зробив своє пророцтво Тарас Шевченко. І вицідять сукровату і наллють густої козацької тії крові чистої, святої. Тому ми дякуємо нашому шановному панові Андрію. Ми дякуємо ем, Українському культурному фонду і Міністерству культури Великого Герцогства Люксембург, завдяки яким ця виставка дістала можливість, скажімо так, спілкування із глядачами, із відвідувачами музею, із широкими масами. Ми бажаємо нашому шановному автору натхнення, нових творчих звершень, нових досягнень. Нехай ваші картини, пане Андрію, і далі будять е, оцю от козацьку кров, оцей козацький дух у наших людях, надихають наш народ на перемогу на всіх фронтах. І на воєнному фронті, і на культурному фронті, і на інформаційному, ідеологічному фронті. Це все є складові і невіддільні складові нашої перемоги. Отож, оголошуємо виставку «Україна. Східний щит Європи» відкритою. Дякую.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. І все у рани так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники, захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Пане Андрію, у вас два слова, так?
Дякую.